Привіт! Мене звати Софія. Сьогодні разом зі мною Олена, практичний психолог, корекційний педагог, і Оксана, також практичний психолог і корекційний педагог. Сьогодні я хочу підняти тему раннього розвитку і раннього втручання. От що ви про це думаєте, які у вас до того є відношення, ставлення до таких термінів?
Ну, ранній розвиток — то щось таке, що і так відбувається. З дитиною від народження до 3 років, дитина в ранньому віці, дитина розвивається, дитина має добре середовище довкола себе там, для гри, має підтримку, відчуває любов, емоційний зв'язок з батьками. І це вже є достатньо для того, щоб відбувся ранній розвиток. А раннє втручання – це вже такі більш інтенсивні заходи, які потребують професійного впливу, якогось професійного плану. Чому? Бо часто так буває, що в ранньому віці ми бачимо, що розвиток дитини є нетиповим, він десь має такі відмежування, відхилення від норми, десь не є в рамках норми, і тоді це раннє втручання просто є необхідним для того, щоб відбувся ранній розвиток дитини.
Відхилення.
Десь так мені виглядає.
Ну, я десь так розумію, погоджуюсь з Оленою, що фактично розвиток — це є те, що закладено природою. Це є фізіологія, це є формування певних навичок в певному там віковому етапі. Це є фактично розвиток.
І більше того, мені так навіть виглядає, дитина, яка має вже порушений розвиток, все одно це є розвиток. Все одно Він інший, все одно.
Просто він інший.
Чому так стається? Бо будь-яка дитина, яка народжується, вона є незрілою в плані нервової системи. Всі діти, які народжуються, в них незріла нервова система, і це нормально, фізіологію закладено. Тому поступово дитина здобуває потрібні навички. І навіть дитина, в якої нетиповий розвиток, все одно вона буде дозрівати, розвиватися.
Розвиватися.
І тут можна перефразувати, що її нервова система дозріватиме. І в ранньому віці та нервова система, вона ще є такою дуже гнучкою, фактично там записується вся інформація, якою ми володіємо. І в ранньому віці нервова система гнучка, і тому це дуже добрий час для впливу. Тому це називається раннє втручання, ранній вплив на розвиток дитини для того, щоб він таким був, ну, максимально наближеним до норми.
Для впливу. А ще в мене таке питання стосовно раннього розвитку, якщо не брати поняття раннього втручання, що потрібно для того, щоб він був якісним, хорошим? Чи потрібні там додаткові якісь заняття, навчальні заняття, чи яке має бути середовище, щоб цей, власне, розвиток був повноцінним у дитини? Бо, звісно ж, є і таке поняття, як педагогічна занедбаність, так? Бо, в принципі, природою дитиною закладено так розвиватися повноцінно, але все рівно є якісь фактори, які впливають, чи цей розвиток здійснюється відповідно віку, чи він не здійснюється, чи він все одно буде здійснюватись, навіть якщо середовище не сприятливе. От що ви про це думаєте?
Ну, однозначно, що розвиток буде відбуватися, навіть як те середовище є недостатньо сприйнятним. Тут йдеться мова про те, що розвиток фактично відбувається на основі певних спостережень. І отже, власне, це неблагополучне, як ми кажемо, середовище, чи дасть воно той, ну, скажімо так, початок Для того нормального формування певних тих чи інших навичок. Бо фактично, знову ж повторюся, що розвиток – це і формування певних навичок, які з кожним віковим етапом посилюються. І отут дуже важливу роль оце середовище і має однозначно важливу роль у формуванні тих чи інших навичок, формуванні того розвитку. Це однозначно, що так.
Так. І тут дуже ще так само ранній розвиток, зараз дуже популярний такий маркетинговий хід, що багато центрів ми пропонуємо садочки за програмою раннього розвитку для дітей. І батьки, ну ніби, батьки, звичайно, кожна дбайлива мама і тато, вони хвилюються і хочуть для дитини найкраще.
Так.
І коли хтось пропонує, що ми зробимо з вашої дитини генія, що ніби в нас там така супер-пупер інноваційна методика, там, не знаю, ще просто такої, що світ її не бачив, це скоріше мені буде про те, щоб прийдіть до нас, бо, ну, ви нам потрібні як клієнти, ніж про те, що ми справді зробимо щось з вашою дитиною унікальне, бо нічого унікального з дитиною не треба робити.
методика, сучасна,
Якщо це, знову ж таки, просто є дитина, яка народжена в сім'ї, чекана, плекана, бажана, і збоку є мама, тато і любляче середовище, це вже ідеальний такий плацдарм для розвитку. І такі заняття, вони дуже класні, і вони дуже важливі, і дуже потрібні скоріше для мами або тата, якщо він в декреті, ніж для самої дитини. Тобто дитина точно буде мати з того користь, але вона буде мати таку саму користь і без тих занять. Але це дуже важливо для мами там, або для тата, які в декреті, які приводять ту дитину на заняття і там мають для себе трошки таку можливість видихнути, переключити, ну, свої думки і там чи побути поруч з дитиною, але коли педагог веде заняття, чи відлучитися десь там собі на свої справи, от в тому більше буде користі, ніж сам факт такого раннього розвитку.
Так, я, власне, хочу доповнити, що однозначно будь-який розвиток це є корисно для дитини. Будь-які центри це є корисно, досвід для дитини.
Так,
Тут же постає інше питання, як каже Олена, такий маркетинговий хід, що ми зробимо вундеркінда з вашою дитиною, і так як ми всі з вами практики, і досить часто з практики ми розуміємо, що коли приходить мама і каже, 2 роки моя дитина знає кольори, отут постає дуже великий знак питання, чи потрібно дитині в 2 роки вчити кольори. І якщо ми говоримо про ті розвиваючі центри, це однозначно добре. Але досить часто можемо так з практики сміло можу сказати, що колеги починають забувати у ті вікові можливості дитини і випереджають події, але не просто випереджають події, а дещо вони вчать дітей вже, скажімо так, академічних навичок, забувають про ті важливі моменти гри, яка є таким ключовим моментом в розвитку дитини в ранньому віці.
Тобто, якщо так Так, якщо так підсумувати те, що ми кажемо, то, по-перше, ранній розвиток неминучий, він в будь-якому випадку відбувається.
Заняття раннього розвитку — це є дуже добре, але це не обов'язково для дитини. Тобто це скоріше потрібно там сім'ї, батькам, ніж самій дитині, але це в будь-якому випадку це є дуже добре.
Батькам,
І наступне — це яку ціль ми переслідуємо, коли йдемо з дитиною на заняття з раннього розвитку. Бо якщо ми хочемо виростити генія, це не ок. А якщо ми хочемо просто, ну, умовно кажучи, піти потусуватися десь, щоб дитина мала собі гарний час, і ми собі мали гарний час, тоді це є правильна ціль стосовно раннього розвитку. Якщо ми говоримо про раннє втручання, тоді це вже є більш професійний вплив, більш точковий, і там вже потрібна, ну, навчена робота і командна робота фахівців, і точно не однієї людини.
Робота фахівців. І я якраз хотіла про це далі вести нашу розмову. Як виглядає тоді раннє втручання? Хто має бути в цьому ранньому втручанні? Чи це, знову ж таки, ці розвиваючі гуртки, чи це вже робота фахівців? Чи це тільки робота фахівців, чи це є робота сім'ї? Бо все-таки дитина є членом сім'ї і в основному вона більше часу проводить своєю сім'єю. Як це відбувається?
Ну, якщо говорити про раннє втручання, то ми повинні розуміти, що тут вже є певна проблема якась. Бо втручання – це вже втрутитися в щось, чого немає фактично. І щоб відповідно говорити про раннє втручання, перш за все треба зрозуміти, в чому є проблема, чого саме немає, якої вікової там можливості в цієї дитини немає, що ми маємо коригувати. Бо втручання – це фактично коригування чого, що ми маємо коригувати.
Що маємо вчити.
Тому найважливішим тут треба з'ясувати, в чому є певне відставання, ну так, грубо кажучи.
І фактично це мають робити фахівці.
Це мають робити однозначно фахівці, так.
Так. Ну і я переконана, що є і Україна прямує до того стандарту, є протоколи раннього втручання, там де чітко прописано, що от які мають бути норми, які мають бути орієнтири, і до чого ми прагнемо, до чого ми йдемо з дитиною. Тому раннє втручання – це вже зовсім інша історія, і тут теж в раннє втручання приходить не дитина як набір навиків, які ми маємо сформувати, а приходить сім'я.
Так, і сім'я.
І для сім'ї прийняти той факт, що їхня дитина може мати цей нетиповий розвиток, або може мати якісь порушення розвитку, бо це бути іншим, це є теж дуже такий болючий момент.
Так. Інший.
І тут нам, як фахівцям, треба в першу чергу врахувати, що ресурсна міцна сім'я, ніби яка така розуміюча сім'я, це найкраще таке середовище для дитини. Тому ми працюємо не тільки над навиками дитини, а й з сім'єю загалом, що ніби даємо розуміння, що отака ваша дитина є зараз, але може бути там інший варіант за таких-таких умов, тобто за умов певних втручань, навчань.
Ну так, сім'я це ключове, бо фактично, навіть якщо говорити про те, в чому є проблема, то перше це є мама, яка помічає, що щось
Ключове.
Щось не так.
відбувається не так. Бо ми, як фахівці, і в ранньому віці не можемо посадити дитину і обстежити і зрозуміти, що відбувається. Саме мама за допомогою спостережень може дати відповідь на це питання. І тому тут мають бути Залучені абсолютно, в першу чергу це сім'я, а тоді вже відповідно той самий педагог, ну як модератор того, що повинна робити
Як модератор.
Ну і мені ще один момент здається, такі часто так буває, коли це, наприклад, молоді батьки і перша дитина, і вони можуть, ну, не до кінця знати, що як там, ну розвивається, дитина гарна, там собі гарно спить, гарно їсть, чемно там, чемно гарно вдівається, ну або якісь інші нюанси.
мама. Можуть.
І батьки можуть досить такий довгий час не помічати, що є якісь нюанси в розвитку, і тоді в допомогу приходять добрі педіатри. Коли є добрий патронаж, і педіатр знає норми і приблизно розпитує, бо, наприклад, я знаю, моїй доньці зараз 2 роки, і в перший рік кожного місяця ми ходили на огляд педіатра, і педіатр не тільки дивилася на анатомію, фізіологію дитини, чи все гаразд, вона ще й питалася там стосовно там усмішка, зоровий контакт, вказівний жест, ніби оці перші такі соціальні реакції, і це такі вже, ну я розуміла, що це вже такий моніторинг, чи все ок, чи не ок.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто добрий педіатр – це така теж буде запорука старту раннього втручання, якщо є така необхідність.
Отже, якщо підсумувати всю нашу розмову, можна зрозуміти такий висновок, що ранній розвиток – це, власне, те, що є неминуче, так, він і так відбувається у дитини, а раннє втручання – це, власне, те, що ми впливаємо на порушений розвиток дитини, так, коли є вже якісь відхилення у розвитку і коли є щось не так. І первинно той фахівець, який допоможе батькам вже почати перші кроки, робити цей перший маршрут, це є педіатр, так?
Або сімейний лікар.
Або сімейний лікар, який, власне, має проводити цей моніторинг, про який ти казала, так, перші місяці, перші роки життя, і помічати оці відхилення, ці моменти, які потрібно допрацювати. І в подальшому це вже вибудова інших фахівців, які залучені комплексно до роботи, до супроводу сім'ї, власне, так, бо все одно сім'я залишається тим ключовим середовищем. І фактично фахівець – це є модератор сім'ї, той, хто навчає, як розвивати дитину, як коригувати той чи інший навик, як формувати той чи інший навик. Власне, на цьому і завершимо наш сьогоднішній діалог. Дуже дякую, що розділили зі мною цей час і підняли таку актуальну тему сьогодні в нашій розмові. Надіюсь, вам це буде корисно і пригодиться, і десь краще дасть розуміння отих двох понять – ранній розвиток і раннє втручання. Дякую.